Нам говорять, щоб вивчити зростання бактерій, науковець виміряє площу в квадратних міліметрах, яку займає вибіркова популяція. Зростання популяції може бути описано функцією двадцять чотири помножено на e в степені нуль чотири t, де t – це кількість годин з моменту початку експерименту. Ось у нас графік нашої функції f, і нас питають, коли популяція вперше займає площу чотириста міліметрів квадратних, і просять округлити вашу відповідь до найближчого цілого числа. Спробуємо провести пряму, яка описує графік y дорівнює чотириста. І бачимо, що точка цього перетину буде приблизно сім. Ми точно не можемо сказати, можливо, трошечки більше, але приблизно через сім годин. Далі, умова така сама, тільки тепер у нас є додатковий графік y дорівнює шістсот. Ось ця пряма. І які твердження описують значення точки перетину графіків, нам треба обрати усі правильні варіанти відповіді. А. Вона описує час, коли популяція займає шістсот квадратних міліметрів. Так, це правда. Далі, вона дає розв'язок рівняння двадцять чотири помножене на e в степені нуль чотири t дорівнює шістсот. З попередніх завдань ми пам'ятаємо, що якраз точка перетину цих графіків і буде розв'язком, е, цього рівняння. Тому нам підходить теж. Далі. Вона описує ситуацію, де площа, яку займає популяція, дорівнює кількості годин. Ну, мені здається, ні, бо це трошечки не підтверджує перший пункт. І вона описує площу, яку займає популяція після шістсот годин. Так, ось наша точка, коли функція дорівнює шістсот, тоді все підходить. Тут нам кажуть, що зростання популяції A може бути описано функцією f від t дорівнює двадцять чотири помножено на e в степені нуль чотири t. Це у нас ось цей синенький графік. А зростання популяції B може бути описано функцією g від t, що дорівнює дев'ять помножено на e в степені нуль шість t, описано рожевим таким кольором. Де t – це кількість годин з моменту початку експерименту. Ось графік F та G. Ми вже побачили. І нас питають, коли популяції займуть однакову площу. І треба округлити нашу відповідь до найближчого цілого числа. Ми бачимо, що точка перетину цих функцій, ось вона. За час у нас відповідає вісь ось ця, тому десь приблизно п'ять годин. І ще додаткове запитання до цих функцій, які твердження описують значення точки перетину графіків. Обрати треба усі правильні варіанти відповіді. Воно означає, що обидві популяції одночасно зайняли приблизно сто вісімдесят квадратних міліметрів. Ми бачимо, що це, да, це десь сто вісімдесят, тому так, цей варіант відповіді нам підходить. Далі, вона означає, що на початку популяція A була більше за популяцію B. Дивимось, популяція A у нас відповідає за синій колір, популяція B за такий рожевий. Ми бачимо, що популяція A трошечки більша, тому Так, нам підходить. Далі. Дає розв'язок рівняння двадцять чотири помножене на e в степені нуль цілих чотири десятих t дорівнює дев'ять помножене на e в степені нуль цілих шість десятих t. Так, це теж нам підходить. І останнє дає розв'язок рівняння двадцять чотири помножене на e в степені нуль цілих чотири десятих t дорівнює нулю. Ні, це нам суперечить варіанту відповіді В, воно нам не підходить. Супер, ми молодці!